Людмила зупинилася, ледь не випустивши з рук ключі. Вона щойно відчинила свій потаємний ящик у шафі і застигла. Він був порожній. Жодної купюри. Ще кілька днів тому вона з посмішкою рахувала нові долари, які Павло привіз із заробітків. Їх було значно більше, ніж вона собі уявляла. Жінка знала, якщо чоловік працював за кордоном без перерви 3 роки, то менше ніж 50 тисяч він точно не привезе. Вона цього року приїзду чоловіка чекала з особливим нетерпінням. Рахувати гроші Людмила вміла прекрасно і так само добре знала, як змусити Павла їхати туди, де платять найбільше. Ще перед весіллям вона вирішила, жити в нестатках – це не для неї. Красуня, перша з їхнього села, яку сватали і місцеві парубки, і хлопці з сусідніх містечок, обрала Павла не через його статки, їх у нього не було, а тому, що він їй справді сподобався. А от нестачу грошей вона планувала виправити швидко. Вона чудово бачила приклад у своїй родині. Батько постійно був у відрядженнях за кордоном, а мама жила без клопотів, витрачаючи зароблене татом. Такий сценарій здавався їй правильним і для власного шлюбу. Тож, коли Павло погодився їхати на заробітки з тестем, Людмила була впевнена, вони матимуть і гарний будинок, і все, що душа забажає. Спочатку чоловік їздив у Польщу і Чехію, а потім тесть занедужав, Павло хотів вже залишитися вдома, але дружина не дозволила. «Ти ж хотіла будинок», – намагався виправдатися він, – «ми вже його збудували». «Це лише стіни», – відрізала Людмила, – «мені потрібен затишок, гарні меблі». Йому не хотілося знову їхати, але сварки і докори жінки змушували пакувати валізи. За кілька наступних років він обставив дім так, що сусіди заздрили. Але й тоді їй було замало. Коли зять її сестри пригнав новеньку машину, Людмила теж захотіла таку. «Для чого вона тобі?» – дивувався Павло. «Тебе вдома постійно немає, водити ти не вмієш». «А ти аби була», – відповіла вона, – «нашому синові колись знадобиться». Хоч хлопчикові було лише 13, заперечення Павла вона не сприймала, і він знову вирушив за кордон. Цього разу йому пощастило. У Польщі відкрилась можливість, він отримав візу в Америку і вирішив ризикнути. Людмила була в захваті. Вона розуміла, що звідти грошей буде набагато більше, тож розлука на кілька років її не бентежила. Головне – фінансовий результат. 3 роки він працював на іншому континенті і, можливо, залишився б іще, але проблеми із здоров'ям змусили його повернутися. Людмила зустрічала його без колишнього ентузіазму. Вона розуміла, що тепер Павло навряд чи знову кудись поїде. Але пачки доларів, яких було майже 100 тисяч, втішали її. На якийсь час вистачить, а там буде видно, подумала вона. Та через кілька днів у сховку було порожньо. «Павле, ти де?» – зателефонувала вона. «У мами», – спокійно відповів. «І що ти там робиш?» «Обідаю, маю справи». «А гроші? Де гроші?» Її голос зривався на крик. «Якщо ти про мої зароблені, то вони зі мною.
Все ж тим же рівним тоном промовив чоловік. Він зрозумів нарешті, що для Людмили він лише джерело грошей. Тож тихцем узяв усі долари, купив просторий будинок і записав його на свою маму, а дружині сказав, що подає на розлучення. Дім, у якому ти живеш, і все, що там є, залиши тобі, собі, а більше нічого, попередив він. Людмила не збиралася відступати. Вона вирушила в село до свекрухи, вимагаючи, щоб та переписала новий будинок на їхнього сина, інакше пообіцяла подати до суду на обох. Стара жінка лише тихо зітхала. Не щастить тобі, сину, з дружиною, спокою нам не дасть. Павло розумів, що це ще не кінець боротьби, але цього разу він був непохитний. До Людмили він більше не повернеться, бо навіть найміцніше терпіння колись закінчується.